Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру та добра вам і гарної погоди. І сьогодні у нас незвичне відео. Не буде рослин, не буде овочів, фруктів, природи, а будуть тільки тексти. Для чого ми це робимо? Це незвичне відео для того, щоб ви і бачили, і чули про дуже важливі речі, які ми хочемо донести до вас. І щоб ви розуміли, де ми зараз знаходимося і що нас чекає. Отже, зараз дуже важлива ситуація на Землі. Ви всі бачите, що змінюється погода. Погода за нашим вікном і погода на всій планеті. І кожен день приходять різні новини про кліматичні екстремальні погодні умови. З чим же це пов'язано? В першу чергу це зміна епохи. Ми виходимо з вами, Земля, сонячна система, ми виходимо із епохи Калі-Юги і переходимо до золотої епохи. Але це не одного дня справа, це роки, і 25-й рік саме такий дуже важливий рік кардинальних змін і переходу в іншу епоху. Це епоха, вже золота епоха називають, набагато вищої вібрації. В зв'язку з цим і порушується сезонність. Вже сезони року, ви самі бачите, що вони починаються пізніше або ж раніше і закінчуються теж на досить різні періоди, то більше, то менше. Третій момент. Чому так воно стається? А це, до речі, якраз дуже важливий момент. Зміна атлантичної циркуляції, тобто Гольфстрім, сповільнився до рекордних значень через глобальне потепління. Нас обманювали, коли говорили, що глобальне потепління, тепер тепло буде кругом на землі, і не треба буде думати не про одяг, не про джерела тепла. Тепер буде все просто з неба валитися і буде дуже-дуже глобальне потепління на всій планеті. Але це не так. Гольфстрім сповільнився і, до речі, є вже повідомлення, що він дійсно повністю зупинився. А це значить, що змінилася атлантична циркуляція. А це призводить до дуже серйозних змін в кліматі. І ми з вами вже це на собі почуваємо. Зміни будуть стосуватися того, що субтропічне поле опадів може зміститися на південь, і воно так і вже потрошечки стає. П'ятий момент у цьому цікавому сюжеті – міні-льодовиковий період.
Він починається для того, щоб зміни пройшли на землі, і для того, щоб земля змінилася, і людство змінилося. І от оцей міні-льодовиковий період саме почнеться від нового магнітного полюса, про який вже є відкрита інформація, і ми вже розказували і показували вам про ці три кліматичні нові пояси, де буде проходити цей міні-льодовиковий період найбільш яскраво. Так от, міні-льодовиковий період призведе до зниження температури на всіх континентах у середньому на 5-10 градусів, а в деяких регіонах на 20 градусів. Міні-льодовиковому періоду найбільш схильні ось такі країни та частини Землі. Це Британські острови, Скандинавія, північ Франції, Кольський острів, країни Балтії, північ європейської частини Росії. І в цей час, коли вже йде оцей перехід до міні-льодовикового періоду, можливі опади у вигляді снігу у липні та серпні. І в цьому році ми вже бачили з вами, це було десь кінець липня, в серпні були опади, до пів метра випав сніг в Австралії. До речі, не тільки в Австралії засніжило, а і градом дуже багато посипало у багатьох європейських країнах, і не тільки в європейських. Тобто оці перепади, опади якраз будуть такою умовою всіх важливих змін, погодних змін на землі. До чого ж призведуть оці зміни, тобто перехід планети Земля до вищих вібрацій? В одних регіонах буде аномально спекотне літо та дуже холодна зима. Це, до речі, для тих, хто живе при спекотному літі зараз. Далі буде різка зміна погоди і холодна зима. В інших регіонах прохолодне літо було, дощі та були низькі температури для того, щоб вирощувати овочеві культури. А їх чекає тепла зима. І в минулому році вже це ми бачили. Далі дуже важлива річ при цих змінах – відсутність опадів або надлишок вологи. Рослини однаково гинуть від надлишку вологи і від посухи, тому що один такий важливий момент – волога, і її дуже багато, і посуха – це однаково призводить до того, що рослини не виживають у цих важких умовах. Холодний вологий ґрунт, це у нас навесні, на початку літа, в цьому році призводить все це до хвороб та загибелі рослин.
Так і огірки бідні в відкритому ґрунті не змогли нагріти свої корінці, і врожай тільки в теплицях є. Дуже складний період, вони не зможуть рости теплолюбиві рослини в відкритому ґрунті. Далі важливий момент – це велика кількість хвороб та шкідників у цей період. Хімічні препарати не працюють. Ми тільки спасаємося біопрепаратами, і це дуже гарно працює, але працюємо дуже пізно. Обробляємо рослини, захищаємо в пізні періоди, коли вже сонечко сідає і температури нижче плюс 25 стають. Ось дуже важливий момент для тих, хто дуже полюбляє гербіциди і хоче гербіцидами знищити всю траву біля будинку, в садку або на городі. Так от, дуже важливий момент. Відсутність робочої сили в сільській місцевості призводить до використання гербіцидів. І використовують гербіциди ті, хто не хоче працювати на землі, хочуть одним махом все знищити. А це призводить до знищення живого ґрунту. В ґрунті нічого живого не залишається після гербіцидів. Виростає отруйна продукція, ось звідки ті ж кавуни, колись два агрономи в моєму житті говорили це, мудрі-мудрі агрономи, не їж кавуни та дині і овочеві культури, якщо на полі дуже чисто, немає ні однієї травинки. Ця продукція отруйна, так і знай, це тут працювали гербіцидами. І зараз відсутність робочої сили якраз призводить до того, що дуже багато є тих сільгоспвиробників, які використовують гербіциди. І ті, хто не хоче сапкою працювати в своєму городі, теж використовують. А що ви потім їсте? Ви потім на своєму здоров'ї це будете знати. Але крім отруйної продукції, ще і цей момент використання гербіцидів призведе до, і призводить уже, і призвів до отруєння водних ресурсів. Немає чистої води, і це завдяки тому, що не тільки мінеральні добрива або ж препарати хімічні використовувались. Гербіциди – це дуже шкідлива річ, яка знищує всі живі, всю живу частину, яка є в ґрунті, і робить живою. Там мільйони різних живих сутностей, є і грибки, є все, що допомагає бути живим ґрунту, все це знищується гербіцидами. І після дощів, особливо якщо будуть опади сильні, зливи, то все це ще й змивається у водні ресурси. Тому з водою дуже-дуже складно буде, з чистою водою. В цих складних кліматичних умовах вирощування сільськогосподарської продукції стає важко здійсненним і особливо витратною справою. Дуже багато сільгоспвиробників стануть банкротами, тому що дуже дорогі будуть і препарати, і техніка, і це все призведе до того, що високі температури, ще не придумали і не знайшли те, що їм треба вирощувати. Просто бездумно, без планування все це робиться, і багато будуть банкротів. Що ж нам робити з вами? А ми повинні відповідати самі за своє життя. І що ми робимо? А ми з вами працюємо вже декілька років, шукаємо сорти та гібриди, які стійкі до нестачі чи надлишку вологи і до перепадів температур. І вже маємо декілька прикладів овочевих культур, які ми використовуємо і маємо результат. Далі, дуже важлива тема, хоча у нас, і це південь України, якраз дуже спекотне літо, але в минулої осені вперше було багато опадів. І тому, до речі, ще й потім багато опадів вони збереглися в землі, в ґрунті. І якщо посадити в цьому холодному ґрунті та ще й в вологому посадити рослини, вони замокають і гинуть. Треба обов'язково висаджувати рослини на грядах, а вже весною прогріваються гряди і швидше отримуємо врожай. Отож, треба це обов'язково теж вже собі намотати на вус і записати, і обов'язково готуватися до цього. Наша задача для майбутнього дуже важлива – це ефективне використання води. Води буде ставати все менше і менше. Тому всю воду дуже ефективно використовуємо крапельне зрошення або ж полив під саму рослину. При цьому обов'язково в такі спекотні періоди ґрунт повинен бути замульчований. Якщо немає мульчі, то при таких високих температурах треба вранці, в обід і ввечері поливати. А скільки ж цієї води треба для того, щоб це полити? Скільки коштує ця вода і де її брати? Далі і далі буде все-все складніше з водою. Тому, будь ласка, вже зараз думайте, як ефективно використовувати воду.
Дуже важлива тема теплиці. Теплиці, хоч дуже складні умови, а все одно можна виростити і ранню продукцію вітаміну, і допізна теж мати овочеві вітамінні продукти. Так що теплиці залишаються актуальною темою. І п'ятий пункт, що робити? Висаджувати дерева, сади, які зможуть рости та плодоносити в нових кліматичних умовах. У нас дуже багато нових рослин зараз, вони приходять до нас і не просто так. Саме так з нами спілкується Всевишній, даючи можливість і такі підказки, що висаджуйте і ці, і ці нові рослини, вони вам стануть в нагоді, тому, будь ласка, наша задача з вами, щоб біля кожної оселі був сад. Тому що вже стільки знищено дерев на землі, що без дерев просто не буде життя. А життя воно тільки тоді, коли є легені. А легені – це наші зелені друзі, зелені рослини, які нам допомагають виживати в цих складних умовах. Ми цю тему на сьогодні трошечки вже будемо завершувати. Я хочу завершити цю тему ось такими словами Івана Володимировича Мічуріна. Як би хто не ставився до цих людей, які пройшли ту стару епоху і вижили, і ще й багато чого зробили для майбутнього, є в його роботах ось така фраза. Життя всієї природи не є чимось застиглим у своїх формах. Воно безупинно, безупинно йде і безперервно змінюється. І всі форми живих істот, які чомусь зупинились у своєму розвитку, неминуче приречені на знищення. Наша з вами задача якраз бути тими, хто не зупиняється на своєму шляху, хто творить, вивчає, використовує нові знання і рухається далі. Тому що те, що не виживе, воно приречене на знищення. Треба весь час розвиватися, вчитися, і це ми з вами робимо. Інакше просто-напросто у Всевишнього не буде тих рук, які повинні цю зміну, дуже важливу зміну на землі провести. Тільки через наші руки всі ці зміни створюються Всевишнім. І ми з ним разом творці, одна сім'я, душі, які в цих тілах прийшли в цей період, складний період переходу, і ми повинні цю задачу, яка була поставлена нам там, зверху, тут, на землі, її виконати. Розвиваємося, вчимося І рухаємося далі в щасливе майбутнє, майбутнє в золоту епоху, де вже не буде Калі-юги. Але це не одномоментний такий перехід, справа не одного дня і не одного року. Ці зміни почалися і будуть далі і далі продовжуватися. Природа буде змінюватися і нас заставляти змінюватися. Без цього майбутнього немає. Я знаю, що ми це з вами пройдемо, як говорив цар Соломон, і це пройде. І це ми пройдемо, і станемо сильнішими, станемо свідомішими і дійдемо до тих важливих рубежів, які ми поставили, коли йшли на землю. І тут вирішили зараз цей час творити, творити золоту епоху. Ну що ж, успіхів вам і удачі в цій справі. Нам всім миру та добробуту. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.